Всім добрий вечір. Хочу спрогнозувати виступ нашої команди в Лізі чемпіонів в її елітному раунді. Мушу сказати наступне. Буде нелегко. Я в цих змаганнях приймав не, єди... не одного разу участь, і тому розумію, що буде дуже тяжко. Якщо йти від ігри до ігри, скажу так. ХІТ вміє грати перші ігри. Вони це підтвердили грою з Спортінгом в основному раунді, але вони не вміють грати другі ігри. І так випадають жребій, так випав, що другу, другий тур вони знову грають з тими, з тими хорватами, якими грали у основному раунді. Думаю, що з поляками буде найголовніша стартова ігра. Буде дуже тяжко. У мене є сумнів, що ХІТ їх обіграє, але хочу побажати, відверто побажати їм, щоб вони це зробили. Поляки дуже сильна команда, я їх бачив і вони мені дуже сподобались. Е, треба підтвердити свій клас, свій рівень, але ХІТ, я вже сказав, не вміє грати другі ігри. І якби знала це Пальма Футзал команда, вона поставила б з ХІТом як хазяїн цієї групи турнір другу. Але історично вони це не відслідкували і взяли ХІТ собі на останній гру, щоб вирішити основне. З іншої сторони, вони поважають ХІТ, вони його рахують за фаворита, і тому вони поставили цю гру останню, де буде вирішити основна путівка в фінальну частину. Попередній раунд основний показав, що ХІТ дуже добре зіграв першу гру, другу він вже гірше зіграв, і якби робота на п'яту, не дуже гарна робота на п'яту, вони б не перемогли хорватів. А третю гру вони ще гірше виглядали. Тому в мене є сумніви, що ХІТ вміє грати такі турніри. Але команда дуже виважена, дуже розумна, дуже талановита і дуже справна. Тому я надіюсь, що вони знайдуть важелі, знайдуть ті способи і методи, за що чого можна буде перемогти. Скажу так, що Пальма Футзал єдина команда, котра зараз вона буде фаворитом. Вона грає в себе. Вона єдина команда, яка грала і виграла у, у, у прошлій лізі чемпіонства. Це єдина команда, яка зуміла виграти фінал чотирьох, приймаючи у себе на площадці фінал чотирьох. Але це елітний раунд. Як зараз вони будуть виглядати? Чемпіонат Іспанії транслює і показує нам, що вони не дуже гарно виглядають. І тому я сподіваюся, що все буде вирішуватись в останній грі з Пальма Футзал.